Вітаю, друзі! Сьогодні про каламбур – стилістичний прийом, який будується на використанні омонімії або паронімії. Здебільшого він вживається з метою справити комічний ефект, висловивши те, про що з якихось причин або не можна відкрито говорити, наприклад, про суто особистісні якості, або є під забороною в суспільстві. У різні часи за допомогою каламбуру люди намагалися по-іншому передати значення слів, які вважаються непристойними, або обійти цензуру. Іноді каламбур дає можливість висловити досить абсурдні ідеї або замаскувати банальність. Походження слова «каламбур» достеменно невідомо. Одна з версій історію його виникнення пов'язує з німецьким містом Келленберг, мешканці якого нібито славні вдалими жартами. А дехто наполягає на версії щодо імені барона Каленберга, відомого своїми жартами у часи короля Людовика одинадцятого. Але тут слід додати, що його гострослів'я було наслідком не дотепності, а банального незнання французької мови. І сміялися не з його жартів, а з безграмотного мовлення. Тому французи стали звертатися до нього не Каленберг, а Каламбур, що було своєрідною помстою малограмотному барону. Так і виникло слово «каламбур», яким ми послуговуємось і нині. Та як би не було, до кінця сімнадцятого століття каламбур, як літературний прийом, міцно вкоренився у французькій мові, а за часів Миколи Карамзіна поширився Російською імперією. Проте, як показала практика, саме українська мова найкраще здатна розкрити потенціал каламбуру. Деякі українські слова можна вжити так, що вони починають вигравати новими фарбами, набуваючи несподіваних значень. Та саме це і потрібно каламбуру. Наведемо декілька прикладів. Пішов у ріст, як заєць у хвіст. Ноги такої Італії немає у всій Італії. Кістку пес в зубах тримав, а в запасі ще три мав.
Загалом, каламбури досить образні і тому дуже вдало передають неабиякі особливості національного характеру українців. Так, одним із найвідоміших народних каламбурів-нісенітниць є вислів «На городі бузина, а в Києві дядько». Ось послухайте дотепну версію походження цього каламбуру від письменника Дмитра Білоуса у поетичному творі, який так і називається «Про дядька і про бузину». Хлопець був такий, Лаврін. З'їздить в город мріяв. З'їздив раз до дядька він з матір'ю у Київ. Як жили в селі вони, то було незрідка пирогами з бузини пригощала тітка. Цього ж разу, як на гріх, рідна тьотя мила бузиняниками їх і не пригостила. А Лаврусь їх полюбляв. Той питає мами, чом це обійшла, мовляв, тітка пирогами? Мати каже, то не зле, і сподіватись годі. Дядько в городі, але бузина в городі. І від цього Лавруся, і від його мами Україна знає вся. І знаємо ми з вами, як від чогось часом щось надто вже далеко, хтось чогось не до тогось, що й збагнуть нелегко. Кажуть, от так дивина, ну вже й не впопадько. На городі бузина, а в Києві дядько. Наостанок наведемо ще декілька досить відомих українських каламбурів. Я не я і хата не моя. Ти йому про діло, а він тобі про козу білу. Корова з рогами, коні з копитами, краще залишитись у своєї мами. Ти по-вашому, ми по-нашому, а вони по-своєму. Кажуть, по старовинному звичаю п'ють горілочку до чаю. А що на це скажете ви? Є бажання покаламбурити чи хоча б поділитися своїм найулюбленішим? Пишіть, чекаємо. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!